Ми готові до будь-яких викликів противника, тому постійні тренування на полігонах допомагають не втрачати здобуті навички і ще більш ефективно виконувати поставлені завдання по збиттю шахедів. Наші вогневі групи у режимі 24/7 перебувають у готовності.
Під час тренувань на полігоні та перевірки нашої готовності ми застосовуємо найменший за розмірами літальний апарат для того, щоб виявляти, знищувати усі ворожі цілі як вдень, так і вночі.
Кожна знищена ціль – це врятовані життя, збережені цивільні споруди та житлові будинки. А найголовніше – це адекватна відповідь ворогові на його стратегію.